Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vlad Game, і сьогодні ми будемо грати в <laughs> Hide and Seek.
Привіт.
І це буде відео не я один. Зі мною присутствує Ой, блін, Vanya Play. Ми зараз.
Ти знайшов?
Да. Сьогодні у нас совместне відео з Ванем Play.
Ти де?
Що?
Ой, ото, як побіжали.
Я побачив тебе. Ми, коротше, біжимо з Ванею ховатися. Ще 31 хвилина. Ой, о, 29 секунд, і вони будуть. А ти де? А, ото.
Опа! А тут можна сховатися в стінку.
А реально? Заходимо сюди. І я зараз для вас пройде одна секунда, поки ми тут будемо стояти. А коли почнемо втікати, коли нас знайдуть, то я включу запись. Блін, друзі, нас знайшли і мене зловили. А тебе, Вань, тебе зловили?
Ні-а. Я взагалі зверху біжу, біжу, біжу і не можу сховатися.
А я вже під смертю. Ладно, друзі, зараз для вас знову пройде одна секунда, бо нащо вам дивитися, як грає друга людина. Так, пауза пройшла. Для мене пройшло десь, певне, хвилин 5, а для вас пройшло, певне, там одна секунда, одна мілісекунда даже. Якийсь воркшоп попався там.
Я ненавижу цю карту. Хоч би не я, хоч би не я, хоч би не я.
Хоч би не я. Я не хочу ловити. Блін, воно близько було біля мене. Блін, я міг бути.
Біля тебе було.
Да. Так, запись іде, все окей. Погнали, погнали, Вань. Уф.
Давай тут сховаємося.
В одного чела скін такий самий, як в мене почти.
Але я знаю місце. Тут.
Побіжали.
А тут я.
Да, bye-bye.
Да?
Запригаємо.
Сюда.
Ти на ящику?
Опа. Опа, сюди.
Ти де?
Сюди треба було, бачиш?
А,
Сюди. Підпригуй на коробочку.
Бам.
І от сюди.
Ідем.
Під коробочку. Бачиш, що то є?
Да, бачу. А ти де? Все.
Та ото я. Пригаю.
Бачу. І бумс. Оп. Все, ми тут сховалися.
Я біжу отсюда.
Ти серйозно?
Ой. В смысле, я бежу отсюда, я упал. Нет. Я опять. Піднімай. Да.
Ваня!
Сюди,
Ваня!
Гоу сюди.
Почекай.
Гоу наверх.
Я впав.
Ти впав.
Да. Чуєш, Вань, а коли в тебе нова серія паркур самий построїв?
Не знаю.
В тебе її, певно, не буде.
Знімаєш? Ти зараз знімаєш?
Да.
На камеру точно не скажу.
Окей. А по секрету скажеш?
Ні.
М.
Я не знаю.
О, нарешті забрався. Там одні чели взагалі за границею ходять.
Да, я бачу.
А в мене саме біржа в 9.
До нас де цей шукач. Шукач де до нас.
Предлагаю бігати. Бзиб, зиб, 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 зіб, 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 зіб. Бум. Хо.
Де? Де? Стій сюди, сюди.
Став.
Ні, ото, ото. Бач білий. Ото от, бачиш заліку?
Он до він біжить. Біжимо. Він за нами. Він за нами. Он то.
Сюди біжи. Біжи сюди. Сюди біжи.
Бі-бі-бі-бі-бі. Зіп, зіп, зіп. Він мене забив.
А мене Міша.
Скоро заб'є, бо я наблюдаю за тобою.
Я bye такий. Я такий. Bye.
Це було bye-bye назавжди.
А Саша на Скільки їде? Чи ви не в курсі?
Bye-bye.
Бо я дзвонила, що
Він чела білого якогось забив.
ну добре, я зараз їй подзвоню, скажу, що.
Оранге.
Угу, добре.
Знімаєш?
<laughs> Да.
Добраніч, ага.
Понятно.
Мішкою посилку зоднувати. Я їду завтра в шум.
На кого мішки?
Ну, Світиної.
А що є? Дома?
Ну, де вдома? Посилку буде висилати.
Ого, я тут хованку знайшов. Якщо ще будемо тут грати, то те.
І ти що, зараз зранку не ладувати?
Ну, так, бо Люба хоче посилку купити. Я не на Леся, я їду тут, то я їду, я на тут їду. Мені
Вань, давай це буде перша частина.
Що?
Давай це буде перша частина, бо я вже не хочу якось знімати. Я першу частину ото пророблю, бо я вже більше не хочу знімати відоси.
Леся приїде, то Леся не буде довго. Вона машиною поїде на 8,
Ще буде друг.
В смислі? Ти вже хочеш виходити?
я їду додому. Хай
Я хочу ви, типа, не знімати вже, але типа, щоб була ще друга частина нашого відео.
ну.
Коли?
Я не знаю, коли то, чи сьогодні, чи завтра, я там не знаю.